Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. І в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами книгами, які відпугнуть вашого нечитая, якщо він до вас завітав, які позбавлять вас сну, апетиту і взагалі будь-якої зацікавленості зовнішнім світом. А вже не говорячи, звісно ж, про гаджети і тому інше. В цьому списку будуть дуже різні книги, це не обов'язково трилери, ну, їх, звісно ж, трішечки більше, ніж інших книг. І розпочати я хочу з п'єси Генріка Ібсена «Ляльковий дім». Це взагалі була одна з перших п'єс в світовій літературі, яка підняла дуже гостро питання ролі жінки в суспільстві. Я говорю зараз саме про п'єси. Головною героїнею є Нора Хельмер, яка живе своїм ідеальним життям, напевно, в її уявленні, з її чоловіком. Але одного дня через деякі обставини вона розуміє, що це все була ілюзія, і її світ, він був скоріше ілюзорно таким ідеальним, а не по-справжньому. Історія про особисту свободу, про самопізнання, про соціальні стереотипи, які були на той час, але не зважаючи на те, що книга була написана в 19 столітті, вона і зараз є дуже актуальною, і питання, які підняті в ній, дуже є актуальними. Тому впевнена, що ця книга вас не відпустить, і ви дійсно захочете її, по-перше, дочитати, а потім вже займатися своїми справами. Наступна книга – це «Білий олеандр» Джанет Фіч. І тут в центрі сюжету в нас дівчинка Астрід, яка залишилася самотньою після того, як було заарештовано її матір за вбивство її чергового коханця. І от дівчинка ця, через те, що вона є неповнолітньою, вона подорожує, мандрує від однієї родини до іншої, і кожна з цих родин, вона унікальна, кожна з цих родин, вона особлива, не зовсім в позитивному сенсі цього слова. І кожна з цих родин, звісно ж, дуже по-різному відноситься до цієї дівчинки і взагалі до обставин, через що вона до них потрапила. І, звісно ж, у кожної з цих родин є свої якісь підстави для того, щоб стати опікуном цієї дівчинки.
Але найцікавіше і найогидніше те, що її мати продовжує навіть з тюрми маніпулювати життям дівчинки. Вона не відпускає її, вона постійно на неї тисне. Знаєте, оцей тиск, він настільки відчувається навіть через сторінки, дивлячись на те, що книга не є моєю улюбленою, і вона навіть там, я не знаю, в топ-30 не входить, але тим не менш вона дуже чіпляє. І от саме дуже цікаво спостерігати за персонажами, за їхнім розвитком, за їхнім бажанням змінюватися чи не змінюватися, чи взагалі за їхньою поведінкою в якійсь окремій ситуації. А також мені, звісно, дуже було цікаво спостерігати за цими родинами, куди і потрапляла Астрід. Дуже раджу цю історію, дуже. Не знаю, напевно, її нема в перекладі, чи вона є, якось не потрапляла мені на очі, але якщо вона вам потрапить, обов'язково почитайте. Наступна книга – це Марина Карлоса Руїса Сафона, і це була перша книга, яку я прочитала у автора. І саме з неї в мене створилися ті самі почуття до автора, які в мене взагалі є до нього. Тому що я обожнюю Сафона, я обожнюю кожне його слово написане, я обожнюю абсолютно всі його думки, манеру його написання, світ, який він створює, ось це таке нагнетіння, темний бік міст, історій, людей, які, напевно, може прописати саме він. І Марина – це в нас історія про одного хлопчика. І всі події у нас розгортаються у 80-ті роки ХХ століття у Барселоні. І саме тут Барселона така, яка вона, напевно, повинна бути. Вона дуже готична, вона дуже темна, вона дуже містична, вона дуже похмура. І ось це все, ця вся атмосфера, вона настільки тебе захоплює, вона настільки пригортає увагу читача, і вона настільки втягує в себе, що просто від неї неможливо відірватися. Напевно, комусь ця історія здасться дуже простою, дуже дитячою, але незважаючи на те, що головними героями в нас тут є все ж таки підлітки, історія зовсім не дитяча, вона не для дітей, вона, можливо, вона про дітей, але вона якась особлива, вона нереальна, вона настільки красива, що Про що цей роман? Цей роман про підлітка Оскара, який зустрічає одного дня дівчинку Марину, і в якої дуже багато таємниць. І взагалі Оскар ось саме після цієї зустрічі він занурюється в таку суцільну таємницю, в містичну, похмуру. Разом вони розкривають таємниці, вони зіштовхуються зі зникненням декого, вони розгадують дуже багато загадок, які зустрічаються їм на шляху. І, звісно ж, це все в нас приправлено містикою, містичними подіями. Ну, це настільки прекрасна історія. Я не знаю, я обожнюю, обожнюю Марину, обожнюю Сафона, обожнюю ту темну Барселону, яку я собі, напевно, саме такою і уявляю. Наступна книга – це «Список запрошених Люсі Фолі. І це дуже захоплюючий трилер, детектив закритого типу, де всі події розвиваються під час дуже шикарного весілля у розкішному маєтку на острові, до якого дуже важко добратися. І от під час святкування одного з гостей було вбито. Звісно ж, через те, що коло в нас запрошених дуже обмежене, підозрюваними стають абсолютно всі. Тим паче, що під час прочитання ми розуміємо, що абсолютно всі герої мають свої таємниці та складнощі у відносинах один з одним. І через це ми розуміємо, що наміри є у кожного з них, абсолютно у кожного. І здавалось би, що вони всі дуже забезпечені люди, вони всі мають якесь ім'я та місце в цьому світі. Але, тим не менш, ця історія дуже-дуже захоплююча саме тим, що в кожного з них є свої таємниці, в них є свої причини для ненависті одне одного і небезпеку, яка ховається за зовнішньою ідилією. Наступна історія – це «Мовчання ягнят» Томаса Гарріса. І це класика психологічного трилеру. Це взагалі-то шедевр психологічного трилеру. І в основі сюжету в нас тут є агентка ФБР Кларіса Старлінг, яку було залучено до розслідування дуже жорстоких вбивств, які скоїв маньяк-психопат. І щоб знайти вбивцю, вона має звернутися за допомогою до Ганнібала Лектора, такого ж самого жорстокого маньяка, який наразі перебуває у психіатричній лікарні. Спілкуючись з Лектором, Кларіса потрапляє під дуже-дуже сильний психологічний тиск, Ганнібала. Але, незважаючи на це, вона отримує все ж таки ключ до розгадки тієї серії вбивств. Роман вражає своєю темною атмосферою та напруженим насиченим сюжетом. Гарріс взагалі дуже вміло грається на контрастах між зовнішньою ідилією і внутрішніми страхами, тим самим створюючи дослідження людської темряви. Книга наповнена напруженням і несподіваними поворотами, що триматимуть вас від першої до останньої сторінки. Наступна книга вже вкотре, це Бенджамін Стівенсон і його «Усі в моїй родині вбивці». Трилер з елементами чорної комедії, тому що вона насичена саме на чорний гумор, і саме через це вона є вражаючою, ця книга. І про що вона? Вона про те, як родина головного героя збирається на зимовому горнолижному курорті для святкування однієї події. І там починають відбуватися вбивства. Звісно ж, через те, що абсолютно кожний член цієї родини, він має грішки та таємниці у своєму минулому, вони стають абсолютно всі підозрюваними. І сюжет тут дуже інтригуючий, книга написана просто шикарно, тому що гумор автора настільки неперевершений, що ця книга обов'язково принесе вам задоволення. Наступна книга – це «Дім голосів» Донато Карізі. І уявіть собі родину, мама, тато і донька, які живуть дуже відокремлено від усіх, вони ні з ким не спілкуються і взагалі вони між собою один до одного звертаються без імені. А також уявіть дитячого психолога, до якого звертається хлопчик, який став свідком дуже жорстокого вчинка, в якому брали участь його найближчі люди. А також уявіть жінку, яка зізнається, що вона 20 років тому вбила свого молодшого брата. Так от, найцікавіше це те, що всі ці історії, вони переплетені між собою. Вони мають відношення одна до одної. І саме за цим дуже цікаво спостерігати. І саме завдяки цьому, напевно, Донато Карізі є одним з моїх найулюбленіших авторів детективів, трилерів, тому що він вміє переплести, причому дуже логічно, те, що, здавалося б, взагалі не має відношення одне до одного, ну зовсім. Наступна книга – це Жан-Мішель Ганасія і «Вальс дерев та неба». Знаю, що її немає українською мовою, але я дуже сподіваюся, що одного дня все ж таки це відбудеться, тому що Вона неймовірно прекрасна. Це історія про те, як Вінсент Ван Гог приїхав до родини Маргарити Гаше послідкувати за роботою її батька, відомого дуже лікаря, і про те, як ця дівчина в нього закохалася. Причому її кохання було настільки чистим і прозорим, воно взагалі не вимагало якоїсь віддачі від Вінсента. І найпрекрасніше в цьому романі те, як Генасія описує ці почуття дівчини до художника, взагалі до людини мистецтва. Вона абсолютно щиро його розуміє, вона не потребує взагалі нічого взамін. Вона просто кохає і вона просто захоплюється. Дуже чудовий роман. Взагалі невідомо, чи це правда, чи це вигадка. Нема ніяких підтверджень, нема ніяких спростувань. Тому, ну, в принципі, це, напевно, і неважливо, тому що правди вже ніхто не дізнається. Але ось чим прекрасний цей роман, тим, як він написаний. Неймовірно гарно, неймовірно гарно прописав Генасія кожний рух художника, кожний його погляд. Взагалі, саме описи Ван Гога за роботою – це просто окремий вид мистецтва. За цим дуже приємно спостерігати, це дуже приємно читати, і це просто любов. Ще, до речі, автор дуже гарно розписує, чому імпресіоністи та постімпресіоністи писали саме так. Ця книга буде дуже цікава тим, хто цікавиться мистецтвом, чи є якісь питання до саме цього жанру. Це не просто гарні чи негарні картини, це не просто якесь уявлення їхнє, в принципі, світу, але це їхній внутрішній стан та відображення їхніх душ. Наступна книга – це «Цирцея» Медлін Міллер. І це такий роман феміністичний дуже про Цирцею, яка є нелюбимою донькою бога сонця Геліоса та Персеїди. Вона дуже відрізняється від інших дітей богів, насамперед через свій характер. І через дещо її було вигнано на один острів, де вона мала прожити усе своє життя до останніх днів. Але, звісно ж, вона не така покірна, як хотілося б, <laughs> щоб вона була богам. І все це закінчується зовсім не так, як вони собі, в принципі, уявляли. І цей історичний роман буде цікавий абсолютно всім, хто цікавиться історією, хто не цікавиться історією, хто взагалі просто хоче чогось такого дуже, хоче чогось дуже міфологічного, але написано, що було написано дуже зрозумілою мовою. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо Гомера, ну, Всі ж ми розуміємо, що там і дещиця взагалі в голові не залишиться. Але Цирцея, вона написана настільки легко і просто, що її і читати легко, і розуміти легко, і ще й дуже багато корисної та цікавої інформації залишається в голові. Взагалі, прекрасна книга, вона дійсно не відпускає, її хочеться читати, хочеться до неї повертатися, та й відкладати її не хочеться, тому дуже раджу. Наступна книга – це, як не дивно, Сюзанни Коллінз і її «Голодні ігри». Частина перша, лише перша із трьох, тому що саме вона дійсно вивела мене з нечитая. Я прочитала її, напевно, за 2 дні, тому що мені було так цікаво взагалі спостерігати за цими юними дітьми, людьми, які потрапили в такі жахливі умови, і як вони взагалі були, які вони були нескорені, і які вони були віддані своїм упередженням, напевно. І як ця 16-річна головна героїня, вона думала не про себе, як, наприклад, думала я в свої 16 років, я взагалі ні про кого не думала, але вона думала про свою сестру маленьку, про свою матір, про ще й там друзів, партнерів, які в неї були. І вона просто нею захоплюєшся цією дівчинкою. І вона, ця антиутопія, вона така якась справжня, <laughs> я не знаю. Напевно, зараз, після усіх цих подій, ти взагалі починаєш вірити абсолютно у все, що здавалось тобі декілька років взагалі якимось нереальним. Але тут, не знаю, ця історія, я повірила їй, я повірила і цій дівчині, я повірила, що дійсно дівчинка 16 років, вона може бути саме такою. Коротше, дуже класна книга, але так, я прочитала всю трилогію, але сподобалася мені лише ця книга, перша частина «Голодні ігри». Впевнена, що якщо ви не читали та не дивилися, як я, якщо такі взагалі люди існують, я дуже раджу її прочитати, тому що вона дуже-дуже захоплююча і дуже-дуже цікава. Ну що, це всі 10 книг, якими я хотіла поділитися з вами сьогодні. Впевнена, що це лише частина перша, тому що в мене <laughs> насправді набагато більше таких книг, і якими я дуже хочу з вами поділитися, і, звісно ж, в майбутньому поділюся. Тому це частина перша, і вона завершена. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд, за те, що були зі мною. Бережіть себе. Па-па!